Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про перехід Зінченка в іспанський клуб. А ще в цих новинах ви побачите: допінг Мудрика, що відомо про повторну пробу гравця. Матвієнко прокоментував чутки про трансфер із Шахтаря. Відомо, хто може стати новим наставником Довбика у Ромі. І це ще не все, що ви можете побачити в цьому випуску. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна розповів, що клуб працює над підсиленням. Активно працюємо над підсиленням. Сподіваюся, у нас вийде і невдовзі ви все побачите. Наприкінці січня з'явилася новина про те, що результат другої проби півзахисника збірної України Михайла Мудрика на допінг виявився негативним. Однак уболівальникам рано радіти, оскільки це виявилося просто чуткою. Вже відомо, коли насправді стане відомий результат проби Б футболіста, повідомляє портал Новини Лайв. Тиждень тому журналіст видання Sport News Today повідомив про те, що проба Б Михайла Мудрика виявилася негативною. За словами інсайдера, футболіст планує повернутися до тренувань і матчів якомога швидше. Однак офіційні особи не підтвердили цю інформацію. Про повторну пробу гравця на допінг не висловлювався ані сам Михайло Мудрик, ані керівництво Челсі. Раніше українські журналісти повідомляли, що результати повторної проби на наявність в організмі футболіста заборонених речовин з'являться тільки в середині лютого. Вони не сподіваються на те, що проба виявиться негативною. Головною надією для Мудрика є те, що повторна проба покаже менший вміст мельдонію в крові Михайла. В іншому разі його можуть дискваліфікувати на строк до чотирьох років. Таким чином, офіційний результат повторної проби на допінг Михайла Мудрика може з'явитися вже наступного тижня. Олександр Зубков про свій перехід до Трабзонспора. Я хотів би подякувати всім, хто зробив свій внесок і доклав зусиль для цього трансферу. Я дуже щасливий бути частиною цього чудового клубу. Для мене велика честь вийти на поле за Трабзонспор і грати для цієї чудової фанбази. Обіцяю, я не буду намагатися бути кращим, я буду робити краще. З нетерпінням чекаю початку роботи. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний перейде у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, стверджує колишній журналіст Ігор Бурбас. Іван Калюжний обрав нову команду. Наскільки мені відомо, то від літа хавбек збірної України виступатиме за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Нинішній сезон він дограє у складі Олександрії. За моєю інформацією, Калюжний вже підписав попередній контракт із харків'янами, написав Бурбас у своєму телеграм-каналі. Раніше повідомлялось про інтерес до гравця з боку Плімута та Герти. Цього сезону Калюжний зіграв двадцять матчів за клуб та збірну, забив один гол та віддав один асист.
Микола Матвієнко поділився планами. Чутки пов'язують гравця з переходом у відомий французький клуб. Донецький «Шахтар» на початку дві тисячі двадцять п'ятого року продав кілька футболістів основного складу. Данило Сікан та Олександр Зубков виступатимуть у чемпіонаті Туреччини, а захисник Микола Матвієнко може переїхати до Франції. Один із лідерів гірників є ключовим футболістом оборони як «Шахтаря», так і збірної України. Донецький клуб кілька років поспіль відкидав пропозиції про трансфер футболіста. Однак цієї зими ситуація може змінитися, оскільки французький Марсель готовий запропонувати за гравця близько шести мільйонів євро. Однак сам Матвієнко спростував ці чутки. Форвард «Шахтаря» Ласіна Траоре висловив надію, що Микола залишиться в донецькій команді. «Я тут назавжди», – відповів Матвієнко. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять захисник гірників зіграв за команду двадцять два матчі у всіх турнірах, забив три голи та зробив одну результативну передачу. Легенда може повернутися в Італію, як повідомляє АС. Рому, за яку виступає українець Артем Довбик, може очолити наставник Реала Карло Анчелотті. Римляни намагаються переконати фахівця прийняти пропозицію, яка є дуже вигідною з фінансової точки зору. Однак наразі Анчелотті розмірковує над тим, щоби піти на пенсію після роботи у Реалі. Нагадаю, Карло Анчелотті у минулому грав за Рому. Нещодавно головний тренер римлян Клаудіо Раньєрі заявив, що наприкінці сезону завершить кар'єру. Колишній головний тренер збірної України з футболу Йожеф Сабо оцінив діяльність донецького «Шахтаря» на зимовому трансферному ринку. Експерт назвав гравця, на продажу якого гірники зможуть добре заробити. При цьому Сабо розкритикував іншого гравця «Шахтаря» за те, що він пішов із клубу, повідомляє Спорт крапка ю а. Йожеф Сабо сумнівається в тому, що Данило Сікан та Олександр Зубков продовжать отримувати виклики від Сергія Реброва до збірної України. Також Сабо сумнівається, що колишній капітан гірників Тарас Степаненко зможе ще хоча б раз вийти на поле у футболці національної команди. Експерт припустив, що досвідчений півзахисник уже втомився від гри, а тому обрав варіант із трансфером у команду, де вже не потрібно докладати максимум зусиль щотижня. Сабо назвав гравця донецької команди, яким найближчим часом зацікавляться європейські гранди. Це голкіпер української команди Дмитро Різник, який демонструє стабільність і впевнену гру. Експерт не сумнівається, що воротар зможе продовжити кар'єру за кордоном. Різник дійсно демонструє дуже якісну гру. Зараз у Європі чимало скаутів, які їздять і дивляться, де можна купити дешевше хороших футболістів. Якщо хто-небудь захоче його купити, то купить. Шахтар не повинен бути проти, сказав Сабо.
Англійський Вулвергемптон не зумів домовитися з київським «Динамо» щодо трансферу гравця збірної України Володимира Бражка. Президент київського клубу Ігор Суркіс перерахував причини невдачі на переговорах. Глава білосиніх заявив, що в майбутньому Бражко зможе перейти в інший клуб, повідомляє ТаТоТаке. У середині січня стало відомо про те, що Вулвергемптон зацікавлений у переході Володимира Бражка. Однак першого лютого з'явилася інформація, що сторони не домовилися з приводу трансферу. «Динамо» зупинило переговори з приводу трансферу свого вихованця. Президент «Динамо» відверто визнав, що команді необхідний двадцятитрьохрічний півзахисник для того, щоб зберегти шанси на перемогу в чемпіонаті та Кубку України. Суркіс заявив, що не був готовий відпустити одного з ключових футболістів команди. За словами глави клубу, вирішення турнірних завдань набагато важливіше заробітку на продажі гравця. Суркіс пояснив, що Бражко зрозумів і прийняв позицію «Динамо». Президент клубу пообіцяв, що в майбутньому білосині продадуть півзахисника, щойно надійде вигідна для всіх сторін пропозиція. Суркіс заявив, що не було сенсу відпускати Володимира у Вулвергемптон, який може вибути з А П Л. Однак влітку клуби можуть повернутися до цього питання, коли вирішать свої турнірні завдання. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Бражко зіграв за «Динамо» двадцять чотири поєдинки у всіх турнірах, забив чотири м'ячі та зробив три результативні передачі. Артем Мілевський не розуміє позицію «Динамо» по Бражку. Сума хороша, відпускайте хлопця, якщо двадцять мільйонів дають. Чому багато хорватів грають в Європі? Тому що «Динамо Загреб» або «Хайдук», якщо є якісь варіанти, три, шість, сім мільйонів, то вони відразу продають і займаються іншими гравцями. Це є рівень. Більше того, у нас Ю дев'ятнадцять нормальна. Відпускайте хлопця. Що ви чекаєте? Це ж добре, коли люди грають у Європі, в А П Л. Сандерленд хотів орендувати Назара Волошина. Англійський клуб хотів орендувати двадцятиоднорічного півзахисника з обов'язковою опцією викупу в разі виходу в А П Л. «Динамо» такий варіант не влаштував, повідомляє ТаТоТаке. Цікавий варіант. Як повідомляє Ель Національ, Барселона розглядає підписання футболіста Арсенала та збірної України Олександра Зінченка. Мова йде про оренду. Наставник команди Ганс Дітер Флік вважає, що українець ідеально впишеться у стиль гри каталонців. Також перевагою футболіста є універсальність. Утім, Барселона має конкурента на підписання Зінченка в обличчі Атлетіко Мадрид. Якщо каталонцям не вдасться отримати захисника взимку, вони повернуться до його кандидатури влітку. Цього сезону захисник збірної України провів за Арсенал тринадцять матчів, переважно виходячи на заміну. Трансфермаркт оцінює футболіста у тридцять мільйонів євро. Друзі, пишіть в коментарях, який клуб обрати Зінченку. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд.
Бувайте!